Давно не писала віршів, дуже давно. Мабуть, стрес війни був сильнішим за творчість. Не віриться, що вже через пару днів буде 2 роки, як ми живемо в цій новій реальності. Тож, вірш українські біженці. 2 роки без дому, 2 роки без долі, 2 роки пітьми. 2 роки без втоми крокуємо знову з весни до весни. 2 роки ніхто ми, загублені душі у жерлі війни. 2 роки не люди, химерні приблуди на кулі землі. Розкидані світом, розірвані вітром на сірі шматки. Навіщо нам жити? Бо маємо діти, тож треба іти. Крокуєм, як тіні, усім усе винні, мов ті жебраки. Ну що тут сказати? Хворієм, марнієм, потиху старієм і робим донати.